І про це та більше будемо говорити сьогодні з Вадимом Чернишом, головою керівної ради Центру безпекових досліджень «Сенс», міністром України з питань тимчасово окупованих територій в 16-19 роках. Вітаю.
Вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну, давайте дамо можливість для початку прокоментувати цю чудову новину про те, що NASAMS і Aspide вже в Україні.
Ну, ви знаєте, звичайно, це добре, що в нас додається ППО, але їх все рівно це так, як, знаєте, як говорять, слономуха. Тому що, ну, цієї кількості точно недостатньо, враховуючи, що Україна найбільша країна Європи. І в нас дуже, <clears throat> ну, так би сказав, щільність населення і інфраструктура настільки розгалужена, енергетична, зв'язок і так далі, що їх, звичайно, не вистачає. Тим більше, що частина має прикривати військових. Ну, чесно, там, від того, щоб по них не завдавали удар. А частина має бути... Тобто, як об'єднати ці дві речі, звичайно, це складно. І плюс ЗРК, ну, так звані на базі ракети Aspire, вони до 6 кілометрів, в принципі, там. Вони, ну, такі вже, скажімо так, <clears throat> не зовсім, ну, по висоті, не зовсім.
Ну, тактично такого, да.
Так, я думаю, що в цьому є позитивний тренд, але до насичення, ну, скажімо так, засобами ППО ще далеко. І я думаю, що ми дивимося, що зберігається позитивний тренд, але, чесно, ще дуже багато до того, щоб захистити належним чином і інфраструктуру, і військових.
Але і негативний тренд зберігається, на превеликий жаль, теж, тому що всі розмови зараз, давайте по-чесному, всі говорять, де не підеш, чи це в маршрутках, чи в магазинах, чи де завгодно, все про цей можливий блекаут, про те, що буде зі столицею, що буде з Україною. Тому що, ну, ми розуміємо, особливо після заяв на вихідних про те, що можлива евакуація 3 мільйонів людей. Ну, як евакуація? Тобто просто киян попереджають про те, що потрібно буде виїхати, якщо буде повністю зруйнована вся енергетична інфраструктура. І в такому разі потрібно подбати про себе, про рідних, і якимось чином вже зараз думати про там можливі шляхи відступу. Мова йде про величезну кількість людей, ми розуміємо це. І комусь, можливо, є куди поїхати, є як зорієнтуватися, а хтось, в принципі, не знає, куди подітися і як, і що робити. І це справді гуманітарна катастрофа, яка може статися. От що з усім цим робити?
Ну, ви знаєте, я дуже здивований був, ну, що от генератори, там, обладнання, яке забезпечує автономність, не закуповували раніше, не приймав уряд. Ну, дивіться, за війну відповідають Збройні сили, Міністерство оборони, в кінці кінців президент і його органи, да, там, а за те, щоб, умовно скажімо, захистити цю цивільну інфраструктуру, ну, захистити, забезпечити її безперервно, має відповідати уряд. От як з подивом дивлюся, що немає, там, до кінця не було там Знижено там мита на генератори, наприклад.
Їх же, здається, тільки зараз знизили, і то тільки на невеликі генератори там.
Так, а міністр економіки на засіданні говорить, що давайте, от знаєте, взиму знизимо, зараз спростимо завезення скла для вікон. Та може це влітку треба було робити? Ну так, да. От для мене ще дуже дивно, от, наприклад, ініціатива Садового, мені здається, вона вкрай позитивна, що він говорить, що з міського бюджету будуть компенсувати частину генератори, да, закупівлі генераторів для тих багатоквартирних будинків, ну там іще там якісь певні, я там не знайомий з деталями. Мені здається, такі ініціативи там, в принципі, правильні, і такі донорські можуть бути ініціативи, але це ж влада має про них подбати, ну, звернутися з такими ініціативами. Тим більше, що вигребли, як говорять в лапках, да, всі генератори, що були там в Польщі, поблизу вже, оці човниковими рейсами перевезли дуже багато. Тобто Туреччина здатна, тобто це ж, ну, якесь виробництво, а ну, не низької якості їх сюди вести, щоб вони ж, ну, щоб люди могли там їх доволі довго використовувати, довго не використовувати. Школи, лікарні, ну, всі там об'єкти критичної інфраструктури би мали би йти до того, що були цим забезпечені. Мені здається, ну, тут є трохи розрив в тим, що вони на кілька місяців вперед не передбачали такого розвитку ситуації.
А можна мені ще одне дівчаче трохи питання, Сергію?
Будь ласка, не треба, ми.
Просто продовження цієї теми. Я справді не розуміюсь на цій темі, але як журналіст, ну, все-таки ставлю питання. Не розуміючи, ви мені поясните. А можна було якось спробувати захистити цю енергетичну інфраструктуру України? Я справді не розумію. Це не питання з підтекстом чи з підвохом. Але мені доводилося чути про те, що можна було спробувати бетонними брилами захистити, про те, що виявляється, я не знала цього, але виявляється, нібито є законсервовані зенітки десь на складах, і їх можна було витягти і принаймні дрони збивати, якщо провести програму, там було підготовки і навчання.
Угу.
Ще раз кажу, я не розуміюсь на цьому, але поясніть мені, будь ласка, чи можна було спробувати, об'єднавши зусилля Збройних сил і уряду, захистити енергетичну інфраструктуру?
Угу.
Тому що те, що битимуть по енергетиці, ну я пригадую, ми з тобою, Сергію, говорили про це ще навесні, мабуть, там, і говорили, ну, це було зрозуміло всім, хто вміє прогнозувати ситуацію. То чому цього не робили?
Ну, дивіться, я точно не володію, тому що це засекречена інформація, скільки там на складах тих зеніток, ну, або спеціального обладнання, я не знаю. Думаю, що не так багато, тому що там, ну, складно. Я думаю, що можна було якусь частину мобілізувати, але це ж треба обладнати там прилади. Мені здається, там проблема в тому, що зараз добре себе показали якраз ті, які, попри все, фінансувалися з боку українського і польського уряду старі зенітні установки, які були ой, уряду, вибачте, не уряду, польського уряду, а ми їх отримали зараз. Уряд не фінансував їх. І там є прилади для прицілювання, які дозволяють, наскільки військові говорять, я там точно не бачив цих установок, але Військові говорили, військові спеціалісти говорили, що зарекомендували себе непогано. Це перше. Скільки їх, ну, звичайно, це таємниця. Да? Щодо захисту, ну, дивіться, такі авторитарні країни, як Північна Корея і Іран, зариваються в землю весь час, ховаючись від ударів, можливих ударів там. Ну, це єдиний вихід заривати ключові об'єкти інфраструктури в землю. Це не 100% гарантія. Але ви знаєте, коли поцілюють в обладнання, яке не рухається, то координати не змінюються навіть. Запустили партію дронів, відбудували. Ну, навіть координати не треба змінювати, знову партію запустили. Тобто є вузлові в інфраструктурі, да, об'єкти, які точно, ну, треба продумувати, як їх там заривати і захищати, не лише бетонними там брилами там, чи якимись блоками, а й в землю. Але, дивіться, настільки величезна інфраструктура в Україні за території, да, і щільності населення невеликої, що її всю захистити неможливо було. Але ключові об'єкти, наприклад, поблизу там ГЕС, поблизу там ключових теплових електростанцій, звичайно, я думаю, що там можна було би покращити, на мою думку. Але чесно, з усього кажучи, наприклад, трансформаторне масло. Ну його ж завести можна і зберігати. Да? От такі виявляються випадки, що його просто немає. Ну, там поцілили в трансформатор, трансформаторне масло горить, а немає, ну, от заварили, там все зробили, залити немає. От такі запаси точно уряд міг би створити, бо це питання державного матеріального резерву. За це відповідає Міністерство економіки, і воно би мало би за це відповідати.
Зрозуміло. Саме про це я і питала. Дякую.
А в мене тоді, пане Вадиме, як до колишнього урядовця, питання. От ми всі живемо справді в цій тривозі за тотальний блекаут, але, ну, наприклад, є різні думки, в тому числі думки про те, що тотальний блекаут в Україні неможливо створити, тому що система будувалася з багатьма резервами, тому що є атомна генерація, яка генерує постійно і таке інше. Тобто, чи можна, ну, якимось чином, я не кажу, ну, може трохи обнадіяти наших громадян, ну, і сказати про те, що все ж таки от такого повного апокаліпсису, коли Україна залишиться там на зиму без жодного, я не знаю, як жодного електрону електроенергії, ну, цей сценарій просто досить невирогідний.
Ну, він малоймовірний.
Як ця система працює?
Він малоймовірний, тому що вже допомагають величезною частиною генераторів.
Мало.
Єдине, тут треба ж, ну, дивіться, треба мати місцевій владі і державній владі, ну, таку гнучкість і мобільність. Да? От групи, дивіться, там немає там у 3000, наприклад, людей, як зарядити мобільні телефони. Да? Ну, треба просто група, яка приїжджає по 50, по 100 телефонів. Вже така практика є, в принципі, не лише в нашій країні.
Найбільше, що мені здається, загрожує, це оце почасове, ну, з великими перервами подача електроенергії, ну там і, скажімо так, по різних територіальних зонах. От мені здається, дивіться, як я не енергетик, але стратегічно ми бачимо, на чому базуються дії Росії, що вона хоче. Це можна побачити, не будучи енергетиком. Тобто ми до 21 року купляли електроенергію ще у Білорусі, там, до 20-го чи 21-го, вже не пам'ятаю точно. Так от, що це означає? Що у нас була єдина енергосистема. Росіяни знають всю нашу енергосистему інколи краще, ніж ми, до деталей, де яка підстанція, де яка мережа, де яка там потужність. Що вони роблять, на мою думку, стратегічно? Вони хочуть розламати всю енергосистему на кущі, так звані. Коли немає можливості там, де є нестача, щоб електроенергія передавалася, на мою думку, це. Стратегічно я це бачив на Донбасі, коли вони дуже дивним чином їхні удари по інфраструктурі якраз збігалися з тим, щоб залишити цілі ці відокремлені так звані острови, причому по всіх видах послуг, і води, і світла, і тепла, якраз із типу військовими ударами. Хоча насправді дуже часто били по інфраструктурі. От мені зараз якесь, знаєте, таке дежавю тільки в великому масштабі. Мені здається, що якщо вони бачать і що ми бачимо, що така стратегія, відповідно, і реагування має бути від можливих дій Росії проактивне, не активне. Звичайно, активне важливо тепер теж реагувати на що зранку сталося. От, ну, наприклад, приходить там повідомлення від київської адміністрації, да, зробіть пункти обігріву. А тут одразу пишуть, КМДА створює пункти обігріву, а ви скиньтесь на генератор, там іще на щось. Так хто створює, КМДА чи мешканці? Я щось не зрозумів. Ну,
Зрозуміло, Вадиме.